Центри інтеграції IOM Poland запрошують безкоштовно по всій Польщі. У центрах ви можете отримати: перше – професійну консультацію у справах працевлаштування. Друге – професійну бізнес-консультацію. Третє – допомогу у пошуку роботи. Четверте – допомогу у підготовці до співбесіди при прийомі на роботу. П'яте – безкоштовні курси польської та англійської мови. Після проходження курсу – сертифікат. Також є догляд за дітьми під час участі в мовних курсах і консультаціях. Адресу я залишу у опису до цього відео. Зможете подивитися. Дуже багато різних міст. І Варшава, і Вроцлав, і інші міста.